Висунув свою якусь пропозицію, позицію в цю сторону. Давай подивимось, чи Китай дійсно буде співпрацювати з нами на нашу сторону. Вже випала, поки тасувала карта пастка. Ну, дякую, вже відповідь дуже <laughs> зрозуміла.
Угу.
Угу. По випавшим картам я можу сказати, що Китай дуже буде розумно для себе будувати стратегію, і ця стратегія буде без урахування вигоди для нас. Все ж таки роблю розклад, давайте, чи буде він нам допомагати. І все ж таки планування карта випадає в кінець розкладу. Ми бачимо відкриття таємниць, щось нам припідніметься разом з цією пропозицією, ніби ми щось побачимо те, що від нас приховували, і побачимо якусь нову правду, до якої нас ніби не готували. Це буде інфопривід для того, щоб знову ж таки поставити для нас нелегке питання, після якого буде новий шлях для планування відходу, виходу, перемовин і так далі. Китай буде більше працювати на, я бачу, що політичною стороною, я не бачу, щоб тут йшли люди на нашу сторону, щоб він відправляв нам війська. Ну, немає, тут такого немає. Є, що політично, так, це буде далі продовжуватися, будуть якісь заяви, але в кінечному стані пастка все одно є пастка. Цікаве, до речі, питання по відношенню до Росії і Китаю. А ось тут я бачу спільну роботу, спільну працю, швидкі обміни ресурсами, але і якусь ілюзію. Китай показує туди одну сторону, а потім випадає карта ілюзій. Та? Взагалі не така історія, яка є насправді. Ну, тут дуже хитра така структурована, я б не сказала гра, а робота, яка ведеться. Але Китай більш інформативний і більш результативний зараз для ворога, ніж для нас. Можливо, це зміниться, але карти поки що цього не показують.
Тижня.
На що звернути увагу українцям сьогодні на тиждень? На те, що глянь, світ і дім. Подорожі треба завершувати. Повертайтеся додому, скоро 1 вересня.
Робіть затишок, карта затишку, карта повідомлень, що дуже у багатьох буде якісь хороші новини, хороші власні, да? Це не про інфопростір, який буде там диктувати свої правила, а в дуже багатьох людей програються нові планування, нове навчання, той навіть хто не хотів вчитися, ніби візьме собі якісь курси, кудись захоче піти, щось нове почати. І отримує свою заохочення, винагороду за це. Тому, якщо у вас є такий всередині порив щось зробити з 1 вересня, почати займатися або почати щось вчити, робіть це, карти вам дають цей знак. Якщо ви хотіли знак, то ось він. І подорожі, та, подорожі як почнуться, так і закінчаться. В когось вони будуть таким солодким завершенням одного періоду і переходом в інший період. Такий разом з природою, знаєш, такий дуже легкий і приємний. А для когось подорож почнеться в нове життя, ніби як трансформація, яка і в природі теж приходить неминуче. Тому моя вам порада прислухатися до себе глибше і менше кожного разу і кожного тижня я кажу, що менше вмикатися в якісь процеси, на які ви не можете впливати. Так, ви маєте дивитись за тим, що відбувається в просторі, але свій спокій залишайте з собою. Так, в плані наступів однозначно є два розвитки подій, які я постійно переглядаю. І це небезпека зі сторони Білорусі, і це небезпека зі сторони фронту східної частини. Саме ці дві такі моменти, два такі моменти, які зараз в просторі на рівному якомусь щаблі стоять. Ми говорили про Сумщину, дуже багато, весь майже місяць мені Сумщина показувалася як чорна діра. Ми побачили, що от серпень закінчується, а Сумщина все ще страждає кожного дня. Вчора в мене були дівчата з Сумщини і розповідали те, чого ми не бачимо в
Новинах.
новинах, і ми розуміємо, що ця сторона, вона не просто так страждає, не просто так в плані того, що тут йде підготовча мета для того, щоб мати певні, знову ж таки, розв'язки для логістики ворога. Тому ця сторона, вона дуже небезпечна. І люди, які знаходяться Харківщина, я дивилась, Дніпропетровщина, оці всі моменти, вони зараз в максимальному напруженні. Ці території в максимальному напруженні. Не забуду сказати про свій рідний Херсон. В Херсоні також дуже важко, і поки що херсонці, ви знаєте, що я з вами постійно відверта, ми не бачимо полегшення ситуації, особливо Район, який більше до острова, корабельний район, будьте обережні, там буде більш ситуація загострюватись. Тому ті, хто залишаються на цих територіях, або ви можете якось посприяти тому, щоб евакуювати звідти людей, будь ласка, робіть це, тому що наразі цивільному населенню там надто небезпечно. Чи будуть ухвалені рішення на цих перемовинах? Ну, знаєш, рішення ніби і ухвалене. Бачиш, мені на початку десь, напевно, серпня або в кінці липня випадало, що в нас будуть гості в країні, які будуть змінювати ситуацію.
Угу.
І знову нам ці гості випадають. Я не знаю, хто тут такий на політичному тлі з'явиться, що буде змінювати нашу ситуацію, але мені не подобаються ті карти, які випадають далі, тому що тут майстерність, і вона така темна майстерність, а це означає, що за цим буде послідовність руйнування, яку ну, нам треба передбачити для того, щоб зберегти населення, правильно? Також будуть результати перемовин, але на дуже довготривалу таку якусь роботу. Пам'ятаємо, що астрологічно і на тонкому плані постійно показує жовтень місяць, середину жовтня, десь 10, 15, от до 20 числа ось ця енергія, вона там така комбінована, і нібито там є такий злам, який може все закінчити в швидкому якомусь аспекті, але не в спокійному. Люди дуже часто, я бачу, що віруситься така інформація, що як війна почалася одним днем, так вона і закінчиться, але так не може бути.
Завершиться.
Тому що ті, хто були в темі війни, вони розуміли задовго до того, що почалося 24-го. Мої клієнти постійно там за місяць, за два постійно питали це питання, а я тоді на той момент не могла зрозуміти, чому ми так перемкнулися, знаєте, з побутового на військове. І так само інформація не може бути капсульована і зараз. Тому коли буде йти на завершення, ми будемо бачити в просторі цю зміну. Наразі цієї зміни немає, але в жовтні може бути ця зміна. Я не обнадіюю вас якоюсь там примарною інформацією за те, що от чекайте жовтня і там все завершиться. Ні. Просто в жовтні є такий аспект, по якому ми можемо домовитись, будуть так зірки стояти, нібито, знаєте, щоб ви зрозуміли, щоб ми могли отримати результати на довготривалій основі. І тут я бачу, що от по цій карті перемовини або якийсь інформаційний простір буде заповнений чимось таким дуже за довгий час приємним для нас, але не прям вау інформацію, а таким відносно приємними новинами від тих, що є на сьогоднішній день.
І це закладе той фундамент на подальші дії. Тому так, ми будемо бачити зміни, ми будемо бачити рух, але він буде надто повільний, ну, як і все, що відбувалося у нас в серпні місяці. Такий бум був, всі чекали кожних перемовин, була така запекла нібито, знаєш, спостереження за кожним словом, за кожною дією, за кожним рукостисканням всіх лідерів, але в кінечному зараз ми бачимо, що це все в інфопросторі сіло, і ми вже ніби чекаємо інших якихось подій.
Угу.
Тому циклічний процес буде повторюватись, от і все. Ну так, є таке планування про блекаути, є таке, вони, знаєш, тут випадає карта торгівця в плані того, що вони думають, наскільки це вигідно їм буде в їхній стороні, тому що навіть з урахуванням того, що ми знаходимося в військовому конфлікті, все одно ми пов'язані деякими структурами, особливо в прифронтових містах, ми пов'язані, і ну, люди, які там живуть, розуміють прозоро, про що я кажу. Тому будуть моменти нападу на енергетичну структуру, але вони будуть також продумані, сплановані, карта планування, карта в'язниці на точкові дії, на те, щоб вимикати якось так велику територію, і щоб їм при тому це було вигідно, щоб вони не страждали в тому плані, в якому їм треба. Проте там минулі роки ми бачили, що вони били по енергетиці хаотично, і вони били це, всю країну вирубали. А тепер вони якось більш підходять до цього питання хитріше. Тому будемо спостерігати, але великі міста, Київ мені не подобається на рахунок енергетики, Львів мені не подобається, тому тут є напруга і дійсно так. І, в принципі, ця зима, от попередню зиму було дуже видно, що вона була важка саме енергетично, а цю зиму вже відчувається, що людям буде не тільки емоційно складно, а й фізично складно. Ця зима показує саме якусь небезпеку фізичного характеру. Я думаю, що це дуже сильно пов'язано ще з епідемією, яка підніметься ближче до холодного періоду.
Угу.
Ми вже бачимо, що Київщина, Рівненщина, Житомирщина піднімається питання, і воно буде прогресувати, це питання, тому я вас застерігала 2 тижні тому, я вам сьогодні кажу цю всю інформацію про те, щоб ви собі планували якось своє власне життя в цьому аспекті також. Давайте подивимось, чи буде обстріл у нас саме, тому що реально ворог не любить на такі.
Це якась маніпуляція, якась атака, особливо прифронтових територій, а всієї країни першого числа не бачу. Проте перед першим числом і після нього так будуть якісь провокації. Хоча і першого числа є руйнівний аспект, єдине, що він не в масштабі всієї країни, якось теж точково виконаний, і от там не буде цього аспекту навчання. Це буде руйнування просто адміністративних будівель. Я не бачу, що тут саме навчальні заклади саме першого числа будуть страждати. Ви знаєш, вересень ніби як закритий. Тут така енергія, ніби буде затища, але воно таке перед бурею це затища. Тут багато моментів, де будуть дуже агресивні точки. Ну, звичайно, ви щас напишете, що прифронтові зони, але окрім цього будуть ще точки, в яких є несподіване руйнування. Показує мені точки, в яких вже була здобута перемога. Тобто вони були деокуповані, вони знову... І знаєш, ця інформація, вона йде вже не перший раз. Не перший раз я її транслюю, що місця, в яких прилітало, в місця, які були деокуповані. Ось ці точки якось будуть страждати найбільше цього місяця. Енергія неоднозначна з початку місяця така ніби більш стабільна, а вже до кінця місяця вона циклюється, циклічно почне працювати і знову буде така руйнівні аспекти випадають. Показує, що серпень був гірший, ніж вересень в цілому, але і вересень однозначно не буде солодким для нас. Ми знову ж таки будемо бачити погані події. Давайте подивимося, мені хочеться на перший тиждень вересня, чи буде якесь критичне руйнування, те, що найближче до нас. Бачите, показує постійно адміністративні точки, будівлі, так, житлові будинки також, і сполучення, дорожні сполучення, логістичні вузли, логістичні компанії, склади, які з логістикою, там як Нова пошта, отакі склади, знаєш, великі, можуть руйнуватися.
Тут руйнівних таких енергій дуже багато. Проте й буде якась історія про справедливість, щось буде вирішуватися на політичному тлі, і будуть такі, знову ж таки, провокації, які будуть тягнути за собою певні механізми на полі битви. Розумієте мене, про що я? Це така циклічний процес є, яка постійно відбувається, і ми вже, ну, ніби як в цьому циклі розуміємо, як себе вести.
Мгм.
Тому будемо обережні, однозначно є руйнівні процеси і на перший тиждень, і особливо на кінець місяця, тому більше будемо спиратися на те, що ми не розслабляємося, але ж все ж таки карти показують менш агресивний процес, ніж було в серпні, знаєш. От.
Мгм.
Тому так.